Усім доброго дня! Сьогодні хочу познайомити вас з нашим побратимом. Тож, знайомтесь, Мамчур Артем Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Так склалося життя, що в тринадцять років Артем залишився сиротою, і його виховувала бабуся, і виховала справжнього чоловіка і патріота своєї країни. Артем народився і проживає в місті Понінка, звідки і був призваний полонським військкоматом. Хоча правильніше буде сказати, пішов добровольцем. Не дивлячись на те, що дома залишилась молода дружина, що дома залишився син, якому на сьогоднішній день виповнилось чотири з половиною роки, і який, як і всі хлопчаки в такому віці, вкрай потребував батьківської присутності дома, Артем все ж пішов захищати свій дім і майбутнє своєї дитини. Під час бою на Лиманському напрямку отримав важкі поранення, внаслідок яких втратив ногу. Особисто від себе хочу зауважити, що вражає та стійкість, оптимізм, з якими Артем сприймає ці складні обставини. І попри все сподівається повернутись в стрій, де зможе докладати свій посильний внесок для здобуття перемоги над кацапською нечистю. На даний час Артем проходить лікування і готується до протезування. Зустріч з Артемом в госпіталі, його оптимізм надихнули мене на цей пост. Просто захотілося хоч чимось допомогти цьому мужньому хлопцеві. Тож всім, хто бажає приєднатися, кидаю номер карти Артема. І, звичайно, всім дякую.